Всім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо неймовірний дизайн першого екрану сайту. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал в лайв форматі, також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають з різними матеріалами для дизайнерів. І, звичайно, якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, де ти розберешся в фігмі, фотошопі, дизайні, також нейромережах, продажах, то пиши мені в телеграм. А тепер до відео. Перш за все, ми малюємо з вами фрейм, натискаючи на решіточку, ширина тисяча дев'ятсот двадцять, висота вісімсот п'ятдесят. Далі ми натискаємо на букву Т та малюємо текст. Виставляємо шрифт Monroe, товщина буде Bold та розмір п'ятдесят вісім. Колір темно-темно-сірий. Я пізніше його зміню, тож можеш змінювати ти одразу і не втрачати час. Я пишу, що ми допоможемо вам управляти вашими фінансовими завданнями, та після цього пишу опис. Опис вже буде менший. шістнадцятий розмір, товщина Regular, колір світло-світло-сірий. Пишемо опис і після цього нам потрібно намалювати кнопки. Для цього малюємо прямокутник такого м'ятного кольору, хочу зробити, та пишу текст Get Started. Далі дублюю цю кнопку та роблю світлішою, а текст темнішим. Але наразі дуже-дуже довга ця кнопка, тому я хочу зробити її коротшою. Після цього намалюємо додаткову плашку над нашим заголовком для того, щоб підкреслити певну інформацію. Для цього я малюю прямокутник, закруглюю кути і пишу текст. Біля тексту ставлю нашу зірочку темно-сірого кольору та роблю наш текст update більш жирнішим. Далі нам потрібно зробити логотип. Так як в мене його немає, я просто хочу його вигадати самостійно. Роблю це досить швидко, тому що це не наше головне завдання цього уроку зробити логотип, тому роблю як можу зробити дуже швидко. Після цього нам потрібно зробити пункти меню. Ставимо пункти, вони також маленькі, світло-сірого кольору, шістнадцятого розміру. Вирівнюю все і ставлю поруч з нашим логотипом. Далі нам потрібно з вами зробити також кнопку в хедері, тому я просто дублюю вже готову кнопку і ставлю біля неї за допомогою нашого плагіну Feather Icons таку стрілочку. Але кнопку робимо трохи меншою за розміром, аніж наші основні кнопки, та заливку змінюємо на обводку. Далі ставимо номер телефону і переходимо до візуального контенту. Я хочу додати фотографію, я її скачала на сервісі Freepik. Розташовуємо цю фотку І справа нам потрібно намалювати плашки з інформацією. Це будуть ніби факти в цифрах. Тобто прямокутник малюємо, зліва в нас буде якась цифра, справа опис до цієї цифри, тобто що вона означає. Я ставлю шаблонний текст в цих плашках, тому що наша мета наразі це просто розробити дизайн. Далі я хочу зробити цю плашку досить цікавою, тому нам потрібно виділити наш прямокутник, а також трикутник. І після цього натиснути на оцю кнопку та витиснити тим самим цей трикутник. Розумієте? Тобто ніби зрізати кут. Але додамо ще дизайн елементу, намалюємо таку сіру лінію, і від цієї лінії нам потрібно також намалювати горизонтальні лінії, які будуть впиратися в наші плашки. Після цього залишається просто мінімум, ви можете підібрати відтінок для цих плашок. Наприклад, ви можете зробити декілька відтінків сірого, або ж декілька відтінків світло-світло-м'ятного такого кольору. І ось такий дизайн в нас вийшов. Буквально за п'ятнадцять хвилин. Також я спробувала поекспериментувати з відтінками та зробила м'ятний варіант. Ось такий. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий канал в лайв форматі, а також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Телеграм. До зустрічі!